Коли я роблю відео про старі шутери, то інколи ділюся своїми дитячими спогадами, щоб додати трохи особливих емоцій. Але у випадку з Airborne усе значно складніше, адже подібних емоцій у мене немає. Ні, формально вони є, звичайно, але прикол в тому, що в дитинстві під час завантаження першої місії на Сицилії мій потужний Pentium тупо крашився, що автоматично унеможливлювало моє подальше проходження. Тому, роблячи цей огляд, я вперше по-справжньому познайомився з даною грою. Загалом мої відносини з олдскульними шутерами завжди будуть особливими, бо саме вони відкрили мені світ комп'ютерних ігор. Можливо, саме тому в мене є певний імунітет до низькоякісних полігонів та піксельних ворогів, який дає мені змогу спокійно грати в подібні ігри, не боячись за здоров'я моїх очей. Щодо Medal of Honor Airborne, то вона має достатньо різноманітних приколів, правда, не завжди вони є позитивними. Що за акробат такий? В більшій частині огляду я буду говорити про недоліки гри, але при цьому буде місце і позитивним аспектам, бо неможливо оминути цікаві механіки, які має медалька.
Давай стрибай, какашка. What the fuck, motherfucker, сука, блядь.
Дана гра має свою фішку, яка полягає у тому, що кожен рівень починається з епічного десанту, де ви самі можете скоригувати точку приземлення, тобто можна навіть приземлитися прямо на ворожий танк. Єдине, що для вашого комфорту найбезпечніші точки окремо позначені димом. Коли ви опинитесь на землі, то треба буде виконати декілька фіксованих завдань. Як правило, вони включають зачистку будівель, підрив зенітних гармат і усіляких бункерів. Після їх виконання на вас очікує катсцена та фінальний відрізок місії, який буде насичений новими завданнями, по типу дістанься пункту призначення, допоможи союзникам, ну і так далі. Прикол в тому, що усі рівні побудовані за однаковим принципом, але через відмінний level design вони відчуваються по-різному. По-перше, на доступних локаціях ви не тільки обираєте порядок, за яким будете виконувати завдання, а ще й обираєте найоптимальніший шлях підходу до потрібної точки, що додає певного реалізму. По-друге, кожна місія має свої відмінності. Наприклад, в одній ви зачищаєте траншеї, в іншій залізничні колії, а в фінальній місії вам взагалі треба буде підірвати велику німецьку вежу. Плюс я кайфую від деталі, що союзники не бігають за вами як купка дебілів. Складається враження, що у кожного загону NPC є чітко поставлені задачі, які вони повинні виконати, від чого загальна атмосфера є більш автентичною. І за рахунок вище сказаного, усі шість основних місій були пройдені мною на одному диханні. Зрозуміло, що тут не буде чогось унікального у порівнянні з іншими шутерами. Мені здається, я це завжди кажу в оглядах на Medal of Honor. Але розробники просто правильно поєднали певні базові речі, які у вакуумі зробили level design та безпосередню структуру рівнів Airborne доволі непоганими.
Ще можна виділити самобутню систему прокачування зброї, аналогів якої я ніде раніше не бачив. На вашому худі, у худі. Коротше, ось тут є індикатор, який наповнюється очками, коли ви вбиваєте противників з конкретної зброї. Після заповнення цієї шкали вам відкривається якийсь новий перк, який підвищує її ефективність, збільшує шкоду, скорострільність, зменшує віддачу тощо. Наприклад, на Томпсон прикріпляється вертикальна рукоятка та барабанний магазин, а на Штурмгеверн встановлюється оптичний приціл. Загалом на кожен екземпляр припадає по три модифікації. За одну місію вдається повністю прокачати щонайменше одну зброю. Якщо постаратись, то звичайно можна навіть і більше, але особисто мені більше двох не вдавалось. Єдине, що мене бісило в цій системі, так це те, що після нового рівня прокачки з'являлось сране слоумо та заблюрений екран, що в деяких моментах, особливо під час пекельних перестрілок, створювало дискомфорт. Блядь, да хто вигадав це слоумо? Думаю, зараз можна плавно перейти до недоліків і, щоб далеко не відходити від теми зброї, поговоримо про стрільбу. Однак окремо відмічу, що аудіокомпонент реалізований достатньо добре. Воно й не дивно, враховуючи те, що розробники приділили значну увагу запису реальних зразків зброї часів Другої світової. Проте усі ці старання руйнує критично важлива деталь під назвою реєстрація влучань. Річ у тому, що інколи хітбокси просто не реагують на влучання, тобто ти можеш 15 разів влучити в противника, а він все одно продовжить стояти, як якийсь персонаж з блокбастерів за 300 баксів. І це ще я мовчу про те, що гра не завжди реєструє влучання в голову. В подібні моменти навіть хітмаркери не спрацьовують, від чого особисто я був у шоці. Щодо інших проблем, то здебільшого вони усі впираються в технічний стан гри. Це тупо генератор багів. Може, мені так пощастило, але без перебільшення в кожній місії був якийсь забавний і не дуже гліч. То персонаж застрягне в текстурах, через що неможливо було поворухнутись, то об'єкти в катсцені на ходу завантажуються, то зброя в руках не промальовується. Коротше, усе це виглядало смішно. Бувало навіть таке, що персонаж впирався в якусь невидиму стіну, після чого пролітав вперед на декілька метрів.
Раз, два, полетіли. Раз, два, полетіли.
Також в деяких моментах здавалося, що я оточений містерами-фантастиками з фантастичної четвірки, бо модельки буквально були гумовими та витворяли ось такі піруети. До того ж, якщо ви грали в цю гру, то напевно зіштовхувались з тим, як противники підлітають в повітря. Це настільки часто відбувалось, що я вже навіть перестав цьому дивуватись. В один момент це навіть стало невід'ємним атрибутом мого проходження.
I believe I can fly.
Однак головною проблемою Airborne є не її технічний стан, а те, що на фоні інших стрілялок вона просто була непотрібною, я б навіть сказав, нецікавою, адже у тому ж році вийшла Call of Duty Modern Warfare, яка змінила вектор розвитку класичних сінглшутерів завдяки сучасному сеттингу, і це ще я мовчу про революційний перший Crysis. Безумовно, якщо брати доютубні часи, коли батьки приносили нам рандомні диски супермаркету і ми ще не знали про актуальні ігрові тенденції, то так, Medal of Honor Airborne могла скласти круте враження, але лише за умови, якщо ви не грали в колду, причому другу, бо навіть на її фоні медалька не виглядала переконливо, принаймні у моєму сприйнятті так точно. Звичайно, я усвідомлюю, що багато хто любить цю частину, і я в жодному разі не збираюся якось вплинути на ваші враження, тому що я розумію, за що вона могла вам сподобатись. Проте своє відношення до Medal of Honor Airborne я описав би фразою Джеремі Кларксона: «Нащо вам потрібен Рінго Стар, коли є Пол Маккартні?»